Тема рубрики «Експерт_Інфо» – «Як розвивати мовлення дітей». Поради логопеда. Спілкуємось із логопедом, засновницею дитячого центру «LogoClub», викладачкою Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського Альоною Король.
Вітаю! Мене звуть Альона Король. Я логопед, засновниця та керівник дитячого центру «LogoClub», викладачка Вінницького державного педагогічного університету. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про порушення мовлення у дітей та дорослих, про профілактування мовленнєвих порушень, а також найголовніше про те, як вчасно виявити мовленнєві порушення і чим батьки можуть допомогти дітям, щоб уникнути порушень мовлення.
Як зрозуміти, що варто звернутись до логопеда?
Для того, щоб зрозуміти, чи потрібно вже звертатися на консультацію до логопеда, потрібно врахувати вік дитини і ту проблему, яка турбує маму. Якщо ми говоримо про дитину, наприклад, дворічного, трирічного віку, яка не вимовляє звук «р», звісно ж, для консультації ще зарано. Але якщо, наприклад, на дитячому майданчику мама дивиться на діток, які знаходяться поряд з її дитиною, і бачить суттєву різницю в розвитку мовлення дитини, це вже є першим сигналом до того, що можна отримати консультацію логопеда. Адже консультація не завжди означає, що дитині будуть рекомендовані подальші заняття. Консультація з логопедом допоможе зрозуміти, чи відповідають темпи розвитку мовлення нормі. Що мама може зробити вдома, щоб допомогти пришвидшити мовленнєвий розвиток своєї дитини. Логопед надасть індивідуальні вправи, рекомендації, поради, які допоможуть саме вирішити ту проблему, з якою звертається мама.
Як побороти небажання дитини правильно вимовляти звуки?
Любі мами, хочу наголосити на тому, що існують певні міфи у батьківській спільноті, і завдання логопеда про ці міфи поговорити. І одним з таких міфів є небажання дитини щось робити. Наприклад, небажання розмовляти, небажання комунікувати з дорослими однолітками, небажання вимовляти звуки, небажання вимовляти правильно слова. Насправді, якщо дитина відчуває труднощі в мовленнєвому розвитку, труднощі у вимові слів, труднощі у формулюванні думки, справа тут зовсім не не в бажанні, а справа в тому, що у більшості випадків така дитина має особливості розвитку мовлення, розлади розвитку мови та мовлення. І такі особливості необхідно помічати, і якщо ви їх помітили, потрібно проаналізувати разом з логопедом. Кожна дитина з народження наділена здатністю спілкуватися. Спілкуючись з дорослими, з найближчим оточенням, дитина Оволодіває мовленням в природному середовищі. І якщо дитина зазнає, її розвиток, її мовлення зазнає певних труднощів, це свідчить про те, що необхідно проаналізувати таку ситуацію спільно з логопедом, отримати дієві поради та рекомендації для того, щоб мінімізувати або ж профілактувати можливі порушення мовлення.
Чи правда, що соска може погано вплинути на мовлення дитини у майбутньому?
Якщо ми говоримо про використання соски дитиною, то тут варто розділити і про вплив застосування соски на мовлення. Тут варто це питання поділити на дві частини. Якщо ми говоримо, власне, про процес запуску мовлення, про початок говоріння, соска не буде впливати на старт, успішний старт запуску та розвитку мовлення. Якщо ж ми говоримо про правильність ковтання та про правильність вимови звуків, тоді так, тривале застосування соски дитиною буде провокувати порушення тонусу, порушення ковтання і в майбутньому, можливо, порушення вимови звуків.
У яких випадках потрібно підрізати коротку під'язикову вуздечку? Чи можна її розтягнути вправами, щоб правильно розмовляти?
Після народження дитини артикуляційний апарат оглядають медики, і якщо під'язикова зв'язка вкорочена або прирощена, ще в пологовому будинку здійснюють підсікання. Якщо ж трапилося так, що з тих чи інших причин під'язикова зв'язка залишилася вкороченою, тут, звісно ж, не обійтись без огляду фахівців. Це можуть бути стоматологи, ортодонти або ж логопеди. Сучасні логопеди говорять не лише про вкорочення під'язикової зв'язки, а ще і про вільний край язика, достатній для постановки звуків. Тобто під'язикова зв'язка дійсно може бути дещо вкорочена. Але якщо рухливість язика достатня, вільний край язика для постановки звуків достатній, логопед може поставити звуки навіть у випадку, коли під'язикова зв'язка вкорочена. Також, якщо під'язикова зв'язка вкорочена, її можна розтягнути, збільшити її пластичність, таким чином стимулюючи рухливість язика, знову ж таки, достатньо для постановки звуків. Такі процедури, такі вправи застосовують логопеди під час індивідуальних занять. Якщо у вас є сумніви і ви бажаєте перевірити, чи вкорочена під'язикова зв'язка у вашої дитини, рекомендую зробити такі вправи. Попросити дитину широко відкрити ротика І дотягтись кінчиком язика до верхніх зубів, до верхньої губи або ж до носика. Якщо дитина вільно підіймає язик і його кінчик догори, робимо висновок про те, що під'язикова зв'язка в нормі. Якщо дитина не може самостійно підняти кінчик язика, пропоную зробити це вам з механічною допомогою. Взяти чайну ложку, ватну паличку або ж дерев'яний шпатель і механічно завести його під язик і спробувати підняти його догори. Таким чином ви будете бачити, що знаходиться під язиком. Якщо і після цього у вас є сумніви, тоді очний огляд у логопеда.
Чи можна за допомогою співу або читання вголос позбутися заїкання? Якщо ні, то яким чином виправити порушення?
Заїкання – це порушення темпоритмічної організації мовлення. І дуже часто виникає з двох основних причин. Перша причина – під впливом сильного стресу, друга причина – це неврологічні особливості. І логопед коригує темпоритмічну складову мовлення, однак якщо ми маємо в основі або ж неврологічне порушення, або ж психологічне, тобто сильний стрес, дуже часто логопеди співпрацюють паралельно з лікарями-неврологами або ж з психологами-психотерапевтами. Тому лише засобами читання та співу, на превеликий жаль, не вдасться подолати заїкання. Існують спеціалізовані вправи, які логопед добирає індивідуально відповідно до тієї симптоматики, з якою звертається дитина або дорослий. В цілому заїкання успішно коригується в співпраці логопед, якщо потрібно, психолог та невролог.
Коли малюк починає говорити? Яка норма словникового запасу у дітей віком від одного року?
Кожна дитина повинна пройти певні етапи, підготовчі етапи, тренувальні етапи в розвитку мовлення для того, щоб у неї з'явилися власні слова. Про що йдеться мова? В першу чергу у віці двох-чотирьох місяців у дитини з'являється гуління. Дитина лежить на спині і язик починає свої перші тренування. І ми чуємо так звані агу, аку, які є дуже важливими початковими тренуваннями. В подальшому гуління переходить у такий етап, як лепетне мовлення. Дитина зорово спостерігає за артикуляційним апаратом дорослих, за такими губогубними звуками, як б, п і м, і починає поєднувати їх з голосними звуками, проспівуючи їх па-па-па, ба-ба-ба. І дуже часто в цьому віці батьки думають, що дитина почала вже вимовляти свої перші слова папа, баба і мама. Насправді це тренування, це етап лепету, який є дуже важливим. І кожна мама повинна спостерігати обов'язково такий етап в розвитку мовлення своєї дитини. Наступним етапом за лепетом слідує власне вимовляння перших слів дитиною. Близько року в словнику дитини з'являються спрощені слова, їх може бути близько десяти, і це є нормою.
Однак ми розуміємо, що темпи розвитку мовлення індивідуальні, і, відповідно, словник дитина може набирати також своїми індивідуальними темпами. Не варто хвилюватися, але від року до півтора року батьки обов'язково повинні спостерігати появу перших і появу нових слів у своєї дитини. У віці від року і восьми місяців до двох років ми очікуємо у дітей перші фрази, які складаються зі спрощених простих слів, два-три слова у реченні. Тобто, мама, купи сік, тато, пішли гуляти, не хочу їсти кашу. Найдовше, скільки ми можемо очікувати появу перших фраз, це два з половиною роки. Однак протягом усього періоду батьки повинні спостерігати постійне розширення словничка, тобто збільшення кількості слів, які вимовляє дитина. Якщо дитина не вимовляє слова або має різко обмежений словник, тобто кілька звуконаслідувань, наприклад, і слово «мама», відповідно, ми не чекаємо двох з половиною років, а звертаємося якомога раніше на консультацію до логопеда.
Як запустити мовлення дитини, якщо вона на сімдесят відсотків спілкується у формі дитячого лепету?
Коли ми говоримо про лепетне мовлення, нам потрібно розуміти вік дитини. Якщо лепетне мовлення у дитини зберігається до року, це є фізіологічна норма. Якщо ж лепетне мовлення продовжує зберігатися після року, а надто після року і шести місяців, це є червоним прапорцем, і батьки мають почати спостерігати за іншими важливими показниками, які передують появі мовлення. Мова йде про сенсомоторний розвиток дитини, про соціальний розвиток дитини та про комунікативний розвиток дитини. Якщо дитина відкликається на ім'я, якщо дитина зберігає розділену увагу з дорослим, тобто бере предмет і поглядом своїм просить дорослого також звернути увагу на цей предмет. Якщо дитина виконує словесні інструкції, словесні інструкції не лише ті, які супроводжують дитину постійно і є частотними, а словесні інструкції і в інших приміщеннях, в іншому середовищі, не лише там, де дитина постійно зростає. Якщо ці показники є в нормі, в такому випадку ми можемо очікувати, що після півтора року лепетне мовлення все ж таки буде змінюватися словами. Якщо ж означені мною навички у дитини не зберігаються, або ж дитина їх відтворює лише частково, часто мами на консультаціях кажуть, що дитина, коли хоче, відкликається на ім'я, коли хоче, виконує інструкцію, але в більшості випадків, коли дитина зайнята, коли дитина грає з іграшками, вона не хоче виконувати словесні інструкції.
Ось в такому випадку я рекомендую обов'язково звернутися на консультацію або ж до дитячого невролога, або ж до логопеда, тому що такі особливості в розвитку дитини та її мовлення можуть свідчити про порушення комунікації. І, відповідно, лепетне мовлення самостійно може не перерости, не перейти у власне мовлення і у використання дитиною слів.
Чи можна виправити дислексію і дисграфію? Як виявити такі порушення у дитини?
Дислексія – це порушення читання, дисграфія – це порушення письма. Відповідно, виявляються ці мовленнєві порушення уже в шкільному віці. Виявити такі порушення може логопед. І якщо батьки підозрюють, що дитина має порушення дислексію або дисграфію, необхідно обов'язково звернутися на консультацію до логопеда, адже під час навчання в школі дитина відчуватиме труднощі під час оволодівання читанням та письмом. Під час індивідуальних занять з логопедом дитина успішно може подолати такі порушення, як дислексію, дисграфію, або ж мінімізувати негативні прояви таких мовленнєвих порушень, які не будуть перешкоджати успішному навчанню в школі.
Чи можна виправити гаркавість і поставити вимову звука «р» у підлітковому віці?
Поставити звуки можна у будь-якому віці. І дуже часто дорослі звертаються саме з метою постановки звуку «р». Хтось не вимовляє звук зовсім, а хтось звертається до логопеда для того, щоб ліквідувати, прибрати гаркаву або ж французьку гортанну вимову звука «р». Насправді, технічно логопеду зовсім не важко поставити нормативний звук, який артикулюється правильно. Найважче у дорослому віці потім контролювати правильну вимову, нову артикуляцію звуку у власному мовленні. І саме цей період є найтривалішим. І тому доросла людина повинна бути дуже мотивована для того, щоб тривало співпрацювати з логопедом, або ж дуже мотивована для того, щоб самостійно вдома контролювати цей процес. Тому не зважайте на вік, якщо у вас є мета, логопед допоможе дійти до правильного стовідсоткового результату.
Чи можуть порушення мовлення передаватись спадково?
Якщо батьки дитини мають будь-які неврологічні, генетичні, психічні порушення, їх дитина буде знаходитися у групі ризику. І тому таким батькам варто дуже ретельно слідкувати за темпами та термінами розвитку мовлення їх дітей. І якщо батьки помічають бодай найменші відхилення від термінів та темпів розвитку мовлення, в таких випадках обов'язково потрібно звертатися на консультацію як до медиків, так і паралельно до логопедів.
У п'ятирічної дитини неправильно формується прикус. Лікар-ортодонт порадив звернутись до логопеда.
Як довго потрібно займатися, щоб досягнути результату?
Сучасні ортодонти та сучасні логопеди дійсно мають тісну співпрацю. Ортодонти займаються коригуванням зубощелепної системи, логопеди займаються коригуванням м'язів. Язик – це м'яз. І чому найчастіше ортодонти перед встановленням, наприклад, пластинок, кап або брекетів направляють дитину до логопеда? Тому що у більшості випадків такі діти мають порушення ковтання та порушення фізіологічного положення язика. Тобто в нормі соматичне ковтання у дитини з'являється в дворічному віці. До цього віку дитина має інфантильний тип ковтання, коли під час руху язика, під час ковтання вмикаються також мімічні м'язи. Соматичний тип ковтання з'являється тоді, коли в дитини з'являються перші різці і язик притиснутий щільно до піднебіння, і язик не впирається у верхні зуби. І таким чином під час ковтання рух здійснюється лише язиком, мімічні м'язи залишаються нерухомими. Якщо ж у дитини нижнє положення язика, якщо в дитини зберігається інфантильний тип ковтання, які зубощелепні проблеми можуть виникати? В першу чергу це відкритий прикус, тобто зубчики не будуть змикатися, а буде утворюватися щілина, куди зможе випадати язик дитини. Саме для того, щоб поставити язик у фізіологічне положення, ортодонти спрямовують дітей до логопедів. В середньому для того, щоб поставити язик у фізіологічне положення, необхідно вісім-десять занять з логопедом.
Чи є можливість перепрофілюватись з філолога на логопеда? Що для цього потрібно?
Диплом логопеда можна отримати у педагогічному університеті. Логопед – це педагогічна спеціальність. Зокрема, у Вінницькому державному педагогічному університеті ми готуємо логопедів. І як викладач, який забезпечує викладання дисциплін логопедичного циклу, я з радістю готова ділитися педагогічним логопедичним досвідом. Більше того, у Вінниці можна зробити перехресний вступ, тобто отримати спеціальність логопеда, навіть маючи першу іншу спеціальність.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємось, що вони будуть корисними для абонентів компанії «Еверест» та всіх, хто перегляне інтерв'ю.